Давайте з вами згадаємо весну минулого року і підготовку до довгоочікуваного контрнаступу. Після успішних Херсонської та Харківської операцій всі чекали на чергову перемогу, але, як ми пам'ятаємо, стикнулись тільки з розчаруванням. Головною проблемою стала відсутність життєво необхідної переваги в повітрі. В нашому випадку не було досягнуто хоча б паритету. Після такого провалу питання передачі літаків та розвитку власного авіапарку вийшло на передній план. І всім стало зрозуміло, що без домінування у повітрі неможливо виграти війну. Друзі, в цьому відео ви дізнаєтесь, чим саме важлива повітряна перевага, яка в нас ситуація з авіапарком, чим можуть допомогти союзники та як справи з літаками у ворога. Для початку я хочу поговорити про перевагу у повітрі як ключ до перемоги у війні. Наприклад, давайте звернемо увагу на найбільшу проблему для нашої піхоти – керовані авіабомби, скорочено КАБ. Ці бомби не є високоточною зброєю, але є край потужними та руйнівними. Для знищення їх носіїв, насамперед Су-34 та Су-35, сили оборони вимушені підводити дороговартісні комплекси протиракетної оборони, такі як «Петріот» або «САМП», на небезпечну відстань до лінії фронту. Таким чином, вони стають легкою мішенню для ворожих дронів та ракет. Погодьтесь, такого типу операції можуть бути невиправдано ризикованими. Тому для подібних цілей більше підійдуть винищувачі, як, наприклад, вже українські F-16, які в силу своєї технології є менш вразливими та мобільнішими за комплекси протиракетної та протиповітряної оборони. Також важливо зазначити, що радіус дії F-16 становить 200 км проти 160 км Петріота. Ще одним ключовим моментом є збереження власної піхоти та їх безпека. В усіх методичках та настановах країн НАТО йдеться про неможливість ведення сухопутних операцій без повітряного прикриття та домінування. Всі ці принципи чітко описані у військовій доктрині США від 2011 року, якими вони користуються і по сей день. Перед зачисткою піхотою на місцевості повинні відпрацювати фронтові бомбардувальники та штурмовики по укріпленням та позиціям ворога. У Повітряних силах України ці функції виконують Су-24 та Су-25. Нагадаю, що саме бомбардувальник Су-24 є носієм західних ракет Storm Shadow та Scalp, якими здійснюються удари по російським тилам. За допомогою такої тактики командування мінімізує втрати у живій силі та наземній техніці, яким залишиться тільки закріпитись на випаленому полі. Звісно, для цього потрібні кількісно та якісно насичені повітряні сили, якими ми поки що не володіємо. Отже, друзі, як ви можете побачити, основними функціями авіації є перехоплення повітряних засобів противника та нанесення вогневого ураження наземним військам та об'єктам. На жаль, як з першим, так і з другим в нас є проблеми, які вирішуються за рахунок поповнення авіапарку.
В цій частині я хочу трохи розповісти про наші наявні повітряні засоби, щоб розуміти, від чого треба відштовхуватись. Перед цим зазначу, що авіапарк ЗСУ суттєво розширився у порівнянні з 2021 роком завдяки допомозі західних союзників. Так, Словаччина і Польща передали нам 27 винищувачів міг-29, Північна Македонія – 4 штурмовики Су-25, а також, за неофіційною інформацією, Болгарія зробила значний внесок в нашу обороноздатність у вигляді передачі 14 тих же Су-25. Таким чином, за даними з відкритих джерел, Україна має в своєму розпорядженні 47 міг-29, 25 Су-27, 14 Су-24 та 16 Су-25, а також 3 розвідувальних літака Ан-24 та певну кількість транспортної авіації. Окрім того, Швеція поставила нам життєво важливі літаки дальнього радіолокаційного стеження ASC-890, аналогів яких ніколи не було на озброєнні наших повітряних сил. Але головне, що ми не мали попереднього досвіду роботи із таким видом повітряних суден. Тому поки що не зрозуміло, як саме і хто саме здійснює управління цими літаками. Хочу зазначити, що ці цифри можуть відрізнятись від реальних. Головною причиною є бойові втрати, про які ми поговоримо трохи пізніше. Звісно, зараз ми також вже маємо перші 10 довгоочікуваних винищувачів F-16, а загалом Нідерланди зобов'язались поставити нам 42 літаки, Данія – 19, Норвегія – 12, а Бельгія поки що не розголошувала точну кількість. Друзі, очевидно, що постачання F-16 відстає від запланованого графіку, а передача усієї обіцяної кількості прямо залежить від компенсації, що означає заміну на новітні винищувачі п'ятого покоління F-35. Тому зараз перейдемо до перспективи посилення нашого повітря і поговоримо про західні зразки, які б могли суттєво покращити становище повітряних сил. Почнемо ми із раніше згаданих винищувачів F-16, які вже виконують бойові завдання на території України. F-16 – це одномоторний легкий багатоцільовий винищувач, розроблений для повітряних сил США компанією General Dynamics. З моменту початку виробництва у 1976 році кількість вироблених літаків становить понад 4 тисяч одиниць, що робить цей літак наймасовішим винищувачем четвертого покоління. Така кількість побудованих літаків зумовлена і великими обсягами міжнародних контрактів, завдяки яким літак знаходиться на озброєнні 24 країн, серед яких велика кількість операторів у Західній Європі. Ймовірно, Україна отримала літаки класу AM та BM, де літера A означає одномісний, а B – двомісний. Але F-16 такого типу є вже застарілими, а тому союзники передали нам літаки у модифікації Mid-Life Update. Ці F-16, за підсумками модернізації, яких вони зазнали, майже аналогічні до сучасніших моделей, які активно використовують країни НАТО. Також літаки мають не найсучасніші радари, але вони набагато кращі, ніж ті, які є в наявності у нас на Су-27 і Міг-29.
Друзі, F-16 не дадуть повної домінації у повітрі, але також зможуть розширити можливості використання тих ракет, які ми вже маємо, та збільшать перелік перспективного озброєння, яке ми можемо отримати. Нагадаю, що F-16 є багатоцільовим, а тому може здійснювати і бомбардування. Так, наприклад, літак здатний нести протирадіолокаційні ракети AGM-88 HARM, які перебувають на нашому озброєнні. Вони становлять суттєву загрозу російським комплексам протиповітряної оборони С-300 та С-400, навіть при запуску із вітчизняних зразків. Також є інформація, що США передадуть нам комплекси Joint Direct Attack Munition, скорочено JDAM, які перетворюють некеровані бомби в розумну зброю. Це вже буде щось схоже на російські каби, але вже з нашого боку. У значній кількості таке озброєння може стати суттєвим геймченджером при наступі на добре укріплені позиції ворога, як то було на Запорізькому напрямку. Але у F-16 є і суттєві недоліки. Вони не мають змогу нести крилаті ракети Storm Shadow та Scalp, на відміну від зразків, про які далі піде мова. А також ці літаки не потрапили до нас прямо із заводів, а вже мали по плюс-мінус 3 години нальоту, через що можуть виникати питання до технічної справності деяких із них. Нещодавна трагедія та загибель пілота із позивним Мунфіш, на жаль, може бути підтвердженням цих слів. Для початку поговоримо про винищувачі Міраж 2005, передачу яких на початку літа анонсував Макрон. Ці літаки надійшли на озброєння французької армії на 5 років пізніше за F-16 американцям. За думкою військових експертів, нам би більше підійшли Міраж 2000D, які спеціалізуються на ударах по наземним цілям. Але погодьтесь, ми не в тому положенні, щоб висловлювати невдоволення з приводу передачі будь-яких літаків. А ще саме модифікація D здатна нести вище згадані крилаті ракети, а також керовані бомби Hammer, передачу яких також анонсував Макрон. Наймовірніше, літак не вимагатиме модифікації інфраструктури, як от ангари та приміщення для технічного обслуговування, через схожість її конструкцій із F-16. Але це не скасовує факту, що пілотам і технічному персоналу необхідно пройти серйозну підготовку для ознайомлення з авіонікою, озброєнням, датчиками та процесами роботи нового літака, чим скоріше за все вже займаються французькі інструктори. Сам літак є достатньо маневреним та може бачити приблизно на 100 км і вести вогонь на 80 км. У порівнянні з російськими Су-35 «Міраж» програє через невеликий радіус ведення вогню та відсутність відповідних ракет, а тому не зможе стати протидією кабам. Головним завданням цих літаків може стати посилення протиповітряної оборони, зменшивши навантаження на F-16, які зможуть використовуватись ближче до лінії зіткнення. А отже, друзі, «Міраж» сильно теж не змінить правила гри у повітряній війни, хоча, безумовно, допоможуть це зробити, вивівши на поле бою ще один літак четвертого покоління. Старі «Міражі» французи поступово замінюють новими винищувачами «Рафаль», які ну дуже пригодились би нам, але поки такої можливості зовсім не розглядається.
Як аналог таким винищувачам можна також розглядати шведські винищувачі «Гріпен», на які, за інформацією британських та шведських ЗМІ, українські пілоти проходять навчання. Але тут теж варто враховувати, що швидкість передачі «Гріпенів» напряму залежить від їх заміни новішими F-35 від союзників по НАТО. Гріпени є менш вибагливими, ніж F-16. Вони обслуговуються та ремонтуються практично в польових умовах. Також цей літак може злітати з автостради та навіть зі смуги з твердого ґрунту, на відміну від американських літаків. По-друге, є інформація, що навчання льотного складу та технічного персоналу для «Гріпенів» займе принаймні вдвічі менше часу, ніж аналогічне для F-16. Таким чином, Україна збереже дорогоцінний час, який ми втрачали під час підготовки пілотів для F-16. При ціні від 30 мільйонів до 55 мільйонів шведський винищувач четвертого покоління дещо дешевше за F-16, ціна за який стартує від 35 мільйонів. Але варто враховувати, що це ціна лише за машину. Закупка запчастин, боєприпасів, ресурсів обслуговування може коштувати ще стільки ж. Нові розробки є кращими за модифіковані старі. У разі передачі технологій та створення можливостей для обслуговування «Гріпен» – оптимальний варіант. Можливість запуску ракети класу повітря-повітря «Метеор», яка може завдавати удару до 300 км. F-16, в свою чергу, має ракети AIM-120 з дальністю 55-75 км, AIM-9 Sidewinder 20 км та AIM-7 Sparrow 70 км. Але «Гріпени» також мають один суттєвий недолік – їхня кількість доволі обмежена, а обсяги виробництва не можна порівнювати з тими ж F-16. Нам залишається сподіватись, що із вступом країни в НАТО заміна «Гріпенів» на F-35 суттєво пришвидшиться, а самі «Гріпени» вже будуть захищати наш повітряний простір від ворожих апаратів.
А перед продовженням прошу вас підтримати наш канал, підписавшись на нього та на наш інформаційний ресурс у Телеграмі. Окрім того, в описі будуть посилання на Patreon та Monobank, якщо хтось з глядачів матиме можливість і бажання підтримати наш подальший розвиток фінансово. Також будь-яка ваша активність, від коментарів до лайків, допомагає просувати це відео. Усім низький уклін і повернімося до аналізу.
Друзі, усі раніше згадані літаки є в першу чергу винищувачами. Але що робити з застарілими штурмовиками Су-25 та на що їх міняти? Відповідь на це питання надав головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. На початку року він закликав США поставити Україні американські штурмовики А-10 Thunderbolt. Літак, прийнятий на озброєння в 1976 році, і до цього часу є єдиним літаком повітряних сил США, призначеним і використовуваним виключно для вирішення безпосередньої авіаційної підтримки. Одним із головних плюсів американського штурмовика є надзвичайно міцний корпус. Він здатен витримувати прямі влучання бронебійних і осколково-фугасних снарядів калібром до 23 мм.
Це означає, що літак, наприклад, може витримати пряме влучання із зенітної самохідної установки «Шилка», яка все ще перебуває на озброєнні Росії. Також ще однією з вагомих переваг є те, що літак може базуватись та злітати на ґрунтових аеродромах. Така можливість дуже сильно важлива у наших реаліях, коли аеродроми майже кожного дня знаходяться під наглядом російських розвідувальних дронів, які в свою чергу наводять ворожу балістику. А ще на відміну від західних винищувачів, А-10 має вкрай легке обслуговування завдяки спрощеному ремонту. Таким чином, при отриманні цих літаків проблеми з логістикою виникнути не має. А якщо порівнювати його із прямим конкурентом Су-25, то А-10 має набагато ширший спектр озброєння. Це і протитанкові ракети AGM-65, або ж раніше згадані високоточні бомби JDAM. Але щоб вам не здавалося, що автор розганяє суцільну перемогу, варто й окреслити деякі проблеми наших повітряних сил. Головною з них є безглузді втрати. Звичайно, що будь-яка техніка не може бути захищеною на 100%, а втрати під час війни – це буденність. Але ми здебільшого втрачаємо літаки безпосередньо на місцях базування. Вся авіація знаходиться в зонах ураження ворожих ракет, тому життєво важливо мати відповідний захист, з яким в нас чомусь виникають проблеми. І якщо я можу зрозуміти, чому ми не можемо збивати розвіддрони ворога, які наводять балістику на аеродроми, бо, на жаль, запас наших зенітних ракет не є необмеженим, то халатність щодо захисту літаків пояснити неможливо. Наприклад, банальні решітки можуть врятувати літаки від уламків, але в ідеалі усі наші місця базування авіації повинні знаходитись під землею або ж мати потужний бетонний захист. Звісно, я не буду озвучувати точні цифри втрат через міркування безпеки, але ці втрати дуже болісні для нас через невеликі розміри існуючого парку. Ще однією важливою проблемою є банальна недостача пілотів. Підготовка фахівців здійснюється Харківським національним університетом повітряних сил, який є єдиним свого роду в Україні. Тому цифра випускників становить близько 200 щороку, які спеціалізуються на радянській техніці. Для перспектив майбутнього вже зараз потрібно збільшувати цю цифру в декілька разів, якщо ми не хочемо зіткнутися із критичною нехваткою кадрів. Після обговорення перспектив розвитку наших повітряних сил варто сказати трохи і про стан справ ворога. В основному військово-повітряні сили РФ мають аналогічні радянські зразки, але все ж таки є суттєві відмінності, окрім значної кількісної переваги ворога. В арсеналі РФ ми можемо побачити стратегічні бомбардувальники, які з початку повномасштабного вторгнення тероризують мирне населення. Ту-95, Ту-160 та Ту-22 вже 2 роки запускають крилаті ракети Х-101 та Х-22 по нашим містам. Але не дивлячись на небезпеку такого озброєння, наші повітряні сили не потребують його. Ми банально не володіємо потрібним спектром стратегічних ракет, носієм яких є такі бомбардувальники. Із власних розробок РФ слід виділити багатофункціональні винищувачі Су-34 та Су-57. Поки що із відкритих джерел ми знаємо, що 57-х сушок у Москви приблизно 15 штук.
Тому вони діють переважно з акваторії Чорного та Азовського морів, з яких запускають керовані авіаційні ракети Х-69. В свою чергу Су-34 діють безпосередньо на лінії фронту, запускаючи каби. Завдяки такому розташуванню сушок силам оборони вдалося за весь період збити 26 літаків такого зразка. Але не дивлячись на значні втрати, Су-34 залишається основою ВПС Росії. Також Москва має доволі розвинуту армійську авіацію, серед яких вирізняються ударні гвинтокрили Ка-52 та Мі-28. Ворог використовує ці гвинтокрили переважно у зв'язці. Після того, як Мі-28 розчистив дорогу, Ка-52 виконує безпосередній удар. Ця тактика є доволі ефективною при наступі, але нашим бійцям все одно вдається мінусувати ворожу авіацію. За даними з відкритих джерел, втрати усіх ворожих гвинтокрилів складають 326 одиниць. Отже, друзі, як ви бачите, ворожа авіація має перевагу практично в усіх аспектах, а тому нам дуже важливо максимально ефективно використовувати наші літаки та забезпечувати їх захист, бо, як ми знаємо, з цим часто бувають проблеми. У 2020 році Командування повітряних сил випустили візію повітряних сил ЗСУ, яка по суті є стратегією розвитку цього виду військ. Основний акцент цього документу зроблений на поступовій заміні радянських зразків на західні до 1935 року. Але реалії війни вимагають пришвидшення цього процесу, що зараз по суті відбувається. Тому ми констатуємо факт: перші західні літаки вже у 2024 році захищають українське небо, а країна продовжить докладати дипломатичні зусилля для посилення наших повітряних сил.